Всім привіт, ну сьогодні я їду в Київ. Так, я зараз знімаю природу останній раз. І їду в Київ. Я вже всю природу у Східниці познімав, то зараз останній залишається лабіринт. Я його зараз з першого разу без помилок пройду, тому що я пам'ятаю дорогу, тому що я його вже багато разів проходив і так. Так, сюди нам я згадав. Ви нічого не бачили. Там був тупік. Точно не туди, тому що я звідти прийшов. То зараз біжимо. Б'єм, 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 б'єм. Б'єм, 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 б'єм. Б'єм, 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 б'єм. Фінішна пряма. Все, я прийшов. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.